У цей святий день, коли ми святкуємо народження Спасителя, ми згадуємо, що Христос прийшов у цей світ не в розкіші царських палат, а в смиренних яслах серед простих людей. Це знак того, що Бог вибрав шлях смиренності та любові до кожного із нас. Його прихід не був величним і зовнішнім, але був справжнім, близьким і доступним кожному серцю. Ми віримо, що в цей святковий день Христос не лише народився понад 2000 років тому, але й перебуває з нами завжди. Він з нами в наших радощах і труднощах, з нами в наших молитвах і надіях. Христос з усіма нами, з нашими військовими, що боронять рідну землю в окопах, з пораненими, з постраждалими в лікарнях, з тими, хто переживає біль і страждання. Віримо, що Його благодать і милосердя є з нами, даруючи нам сили витримати будь-які труднощі. Нехай це Різдво принесе мир у наші серця, надію в наші душі і розради для тих, хто потребує допомоги. Нехай світло Христового народження осяє наші шляхи, даруючи нам нові сили для боротьби за правду, за мир, за любов у нашій країні. Бажаємо кожному з вас Божого благословення, спокою у серці і міцної віри. Нехай цей святковий час принесе вам надію, зцілення та віру в краще майбутнє. Христос народився, славімо Його!